Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поговорити про себе, себе представити, тому що е, я в жодному відео не розказувала про е, свій, себе, свій життєвий шлях, а також хочу з вами обговорити про ті нові теми, які хочу висвітлювати на своєму каналі. І мені б дуже було приємно, якщо б ви написали це в коментарях саме, що було б цікаво. І от частково тему нову, яку хочу вводити на своєму каналі, сьогодні вам трошки її розповісти. Ну, почнемо з самого початку. Мене звуть Руслана, я кандидат юридичних наук, діючий доцент кафедри саме Запорізького національного університету. Також я маю понад десять років юридичного стажу. Я працювала помічником державного нотаріуса, помічником приватного нотаріуса. Також працювала в будівельній, юристом у будівельній компанії. Тобто всі ті знання, які я з вами ділюсь, це не просто теорія, а я на практиці знаю, як розкриваються багато механізмів, як правильно тлумачити норми права, як саме створювати та перевіряти юридичні документи. Тому, якби, а і ще хочу сказати, що нас вже понад тисячу підписників, це мені надає наснаги для запису нових відео. Я подивилась так саме статистику моїх підписників і, якби, і для себе зрозуміла, що можна робити контент навіть трошки більш інтелектуальний та навіть зачіпати філософські проблеми. І от якраз що стосується тем, які я хочу висвітлювати на своєму каналі, зроблю невеличкий анонс. Скоро буде запис відео з діючою суддею, ми будемо розбирати питання, що стосується доступу до правосуддя. Обов'язково, якщо вам буде це цікаво, можете під сьогоднішнім відео написати, можливо, якісь питання, які хочете, щоб ми розглянули. Також я довгий час викладаю таку дисципліну в університеті, як історія вчень про державу та право. І от якраз на цій дисципліні розглядаються філософські проблеми та підходи до розуміння таких інститутів, як держава, право, закон, рівність, справедливість. І от хотіла вас, як своїх підписників, тих, що дивляться мій канал, запитати, чи було б вам цікаво розглядати інколи оці філософські проблеми? Поясню чому. Оскільки, дивіться, є от у нас права людини. Право на життя, право на свободу совісті, віросповідання, право на підприємницьку діяльність. Однак, на жаль, багато хто не розуміє суті цих прав.
І саме те, що записано в законі. А дуже часто політики маніпулюють цим. Не тільки політики, і багато хто із громадських діячів також, на жаль, маніпулюють цими поняттями, однак суті цих понять ніхто не розповідає. Також, от що хочу зазначити, що стосовно історичного підходу, як ці питання розглядались в далекому історичному минулому. Ну, можу вам зразу ж зазначити, так, щоб ви зразу ж згадали, всі знають теорему Піфагора. Однак мало хто знає про те, що Піфагор також брав участь саме і його погляди стосувались державно-правових понять. Він багато що писав і зазначав про рівність, і зазначав, що рівність – це міра належного. І взагалі питання рівності в суспільстві, питання справедливості – це дуже болюче питання. І от якраз право, закон повинні ці питання вирівнювати. Задумайтесь ви от для нашого якби такого філософського дискурсу, що важливіше, закон чи право, чи права людини? Я хочу, щоб ми з вами розглянули ці теми, виходячи не тільки з українських реалій, однак як вони діють, ці норми та інституції, також в інших країнах. Ну, на ті ж країни, що ми рівняємось, на європейські країни, на Америку, то це також є, якби ці підходи є різними. І от знову ж таки, на жаль, у нас закон, є навіть такі, таке твердження, чи мається на увазі от правова, не твердження, є поняття правова культура. І вона притаманна до кожного народу, можу вам зразу сказати. І от у нас, на жаль, ви чули про це, що е, закон – це як ви для себе його викрутите. Так? Чи, наприклад, закон, для, неписаний закон там, для високопосадовців, так? Чи, наприклад, всі знають, я, а, найкращий юрист – це той, хто вміє обходити закони. Це притаманно для нашого народу, що не є притаманним до, для народу, наприклад, країни <laughs> Європи та Америки. Тому що, ну, тут є різні погляди з цього приводу, і, ну, перший з них те, що люди самі цього хочуть. Однак все ж таки повернемось трошки до філософських ем, таких питань, так, от саме поняття держава, що це? Коли це поняття вперше було запропоновано у теорії?
Це, можу вам зразу сказати, було далеко до <laughs> досить довгий час пройшов, поки з'явився термін стейто. Чи, наприклад, що таке суверенітет? Всі говорять про суверенітет. І це одна з основних ознак держави. Є, і от якщо дуже просте визначення, суверенітет – це здатність та можливість держави вирішувати питання внутрішньої та зовнішньої політики. Однак вперше якби обґрунтував і запропонував функції суверенітету Жан Боден у період Відродження. Тобто, і от розуміючи ці поняття, розуміючи історію їх формування, ми з вами зможемо так разом пройти цей шлях самовдосконалення, і я впевнена, що ви ці знання далі можете поділитись зі своїми родичами, пояснити, чому у нас деякі інститути не працюють. Це якби є дуже важливим. Також от можу вам привести невеличкий приклад зв'язок сучасності і історії. Ще до війни почався процес саме ем, децентралізації, тобто органам місцевої влади надавалось досить широке коло повноважень, ну, якби не досить широке, а поступово надавали широке коло повноважень, і йшлось, йшли саме розмови про те, що все ж таки місцеві органи влади повинні бути більше повноважень. Місцеві органи влади – це, наприклад, міська рада. Повернемось до періоду стародавньої Греції, чули чи не чули, були міста поліси. Тобто не було великої держави, а було місто поліс. І якраз громадяни цього полісу вирішували питання, що стосується життя цього полісу. Так, стародавня Греція була рабовласницька держава, ми якби це не беремо. Однак ті принципи, які були закладені, принципи демократії, принципи вирішення питань саме життя полісів, це і є важливим. І багато що можна пов'язати з історією саме і в тому числі держав, держав, якби, державно-правової дійсності і формування цих понять. Я сподіваюсь, вас зацікавила. Обов'яз... Ми не... Я в жодному разі не буду якби забувати про основну тему мого каналу. Я вже також думаю для вас нові відео з цього приводу. Хочу присвятити також відео стосовно репутації забудовника, що є дуже важливим, навіть не виходячи з того, що саме що це стосується права. Так? Тому, якби, однак, хочу розширювати свої відео саме і спілкування з вами. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!